Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, як підібрати апарат для аргонодугового зварювання. Аргонодугове зварювання ідеально підходить для зварювання тонколистового металу, а також нержавіючої сталі та алюмінію. Шви під час такого зварювання виходять максимально якісні, красиві та непомітні. Саме для цього потрібно знати, які функції та параметри дійсно важливі та на що треба звернути увагу. Друзі, також не забудьте, що для всіх глядачів нашого каналу діє промокод YouTube, за яким ви можете отримати додаткову знижку у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Посилання на весь асортимент аргонодугових апаратів від торгової марки Megatech у описі. Та не забувайте, що у кожному відео ми розігруємо 3 подарункові сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен на будь-які покупки на нашому сайті. Деталі у описі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставте вподобайку та обов'язково напишіть коментар під відео. Дякую та гарного перегляду. А почнемо ми з головного параметру для всіх зварювальних апаратів, а саме сили струму. Саме від цього параметру залежить, з якої товщини заготовки можна буде працювати. Тут важливо як і максимальне, так і мінімальне значення зварювального струму. Для зварювання сталей товщиною до 5-6 мм підійде апарат з максимальним струмом до 200 А. Для зварювання сталі товщиною більше 5-6 мм потрібна буде модель з максимальним струмом більше 200 А. Для тонколистового металу товщиною від 0,6 до 1 мм може знадобитися апарат з мінімальним струмом 10-20 А. На початку можна буде використовувати таблицю, де є рекомендації щодо сили струму для зварювання різних товщин металу. Якщо хочете працювати з тонколистовим металом до 1 мм, радимо розглянути апарати, в яких присутня функція імпульсного зварювання. Під час імпульсного зварювання струм змінюється від максимального струму імпульсу до мінімального струму паузи з певною частотою. Процес зварювання проходить більш стабільно, метал та сама заготовка менше нагрівається. Імпульсний режим використовується тоді, коли потрібно контролювати тепловкладення у зварювальний шов та не перегрівати тонколистовий метал. Аргонодугове зварювання відбувається при постійному та змінному струмі. Постійний струм використовується для зварювання низьколегованих, нержавіючих та інших типів сталі. Змінний струм використовується для зварювання алюмінію та сплавів магнія. Якщо хочете зварювати алюміній, потрібно вибирати апарат, що підтримує функцію зварювання на змінному струмі. Зазвичай маркується AC-DC.
Іншим важливим параметром, на який треба звертати увагу, є тривалість включення, або по-іншому ТВ. Цей параметр означає, скільки часу із 10 хвилин апарат буде працювати з максимальним зварювальним струмом. Наприклад, якщо ТВ апарату 60%, то з 10 хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати 6 хвилин та 4 хвилини охолоджуватись. Для побутового зварювання буде достатньо апарату з значенням ТВ від 30 до 40%. Але треба пам'ятати, що чим вище це значення, наприклад 50-60, тим дорожче буде зварювальний апарат. Далі переходимо до функцій, на які треба звертати увагу під час вибору. Серед них функція високочастотного підпалу зварювальної дуги. Зазвичай є у всіх аргонодугових апаратах. За допомогою цієї функції дуга запалюється без контакту з заготовкою, що зберігає шов від вольфрамового забруднення та зменшує можливість пропалення металу. Наступною функцією є продувка до та після зварювання. Ця функція захищає шов від окислення, а також охолоджує розхідний матеріал пальника, електрод та сопло. Для більш комфортної роботи бажано, щоб була функція 2T 4T. 2T кнопка завжди натиснута, 4T натискаємо кнопку для початку і завершення зварювання. Та ще одною перевагою буде, коли в апараті є режим SPOT для роботи крапками. В асортименті торгової марки Megatec присутня велика кількість аргонодугових апаратів, що призначені для побутового, напівпрофесійного та професійного використання. Більше дізнатися про них можна на нашому сайті, посилання у описі, або за оглядами, що є на каналі. Також, друзі, не забудьте прийняти участь у нашому розіграші. Дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Ставте вподобайку та пишіть коментарі. Дякую та до зустрічі!